Всім привіт! З вами Женя Михайленко, і в цьому епізоді «Вчителя літератури» ми познайомимось із дуже важливою для мене людиною Ентоні Бурдейном. Це книжка, яка називається The Nasty Bits. Це найпопулярніший його бестселер Kitchen Confidential і те, з чого почалася його кар'єра A Cook's Tour. Ці книжки, без сумніву, змінили моє життя, коли я переїхав в Сполучені Штати. Моя перша вчителька в коледжі показала мені цю книгу і сказала: "Gene, you have to read this." Я сподіваюся, що ці книги будуть перекладені українською мовою і зможуть змінити життя кожного з вас. Бо Тоні провів 25 років на кухні до того, як він створив неймовірні шоу Cook's Tour, No Reservations, Parts Unknown and The Layover, які я рекомендую подивитись і без сумнівів залишу посилання на них внизу. Тож чекайте майбутній епізод Kitchen Confidential і Ентоні Бурдейн на «Вчителі літератури» з Женєю Михайленко. Підписуємось на YouTube канал, пишемо коментарі і не зайобуйте мене.